Олександра Максимівна народилася в селі Михайлівка Драбівського району двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот третього року. На той час це була заможна сім'я, тому що друга дитина в родині, сім дітей взагалі було в сім'ї. І мала вона навіть таку освіту, закінчила земську гімназію. Всі діти мали середню освіту. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році виходить заміж вона за Федора Васильовича Шулежка, дівоче прізвище Олександри Максимівни Шелудько. І в нас дуже багато зберігається фото із сімейного архіва. От ми бачимо фото, де з чоловіком Федором Олександра Шулежко і ліворуч син Вадим. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році і в тисяча дев'ятсот двадцять шостому народилися сини Вадим та Костянтин. Але Костянтин не дожив і до шести років, а Вадим помер в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року, він згорів в танку під Ленінградом, це під час Другої світової війни. Федір Васильович, чоловік Олександри Максимівни, був адвокатом спочатку, але в тисяча дев'ятсот тридцятому році Федір Васильович приймає сан священника. Він, сім'я переїжджає в Леське, не просто священника. Він був священник Української автокефальної церкви. Радянська влада це не сприйняла його, і в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році був репресований. В тридцять сьомому році народилася донька Лариса, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому Алла. І от Олександра Максимівна працювала вихователькою з тридцять сьомого року в садочку номер чотири, тоді це називалось по вулиці Комсомольська, двадцять чотири. Коли почалася Друга світова, це події сорок першого року, звичайно, вона перейнялася тим, що, маючи на руках своїх двох дочок, йшла вона по вулиці Черкас і побачила дітей, дітей, які плакали біля тіл своїх батьків. Це із спогадів дочок, які говорили, що мама не могла це винести. Навіть були такі моменти, коли розстріляна сім'я, а мама підбігала і забирала. Це не просто була, розстрілювали, а це були єврейські сім'ї. Тобто праведниця народів світу, понад сто дітей спасла, серед яких було двадцять п'ять дітей єврейської національності. Вона підробляла їм документи, як згадували її дочки, тобто вони записувалися не як єврейські діти, а інші, і вірмени, і грузини та інші. Далі, ризикуючи теж, з ризиком і для свого життя, і для своїх дівчат. На світлині у нас є в експозиції, бачите, копії фото Алла і Лариса, де дівчата говорили, що мама ризикувала і для нас. Був період, що ми дуже ображалися на маму, тому що вона йшла в комендатуру фашистську, вона вибивала приміщення. Зараз у нас там меморіальна доска, це вулиця Хрещатик, двісті, яка була відкрита Якраз до ста двадцятиріччя з дня народження в дві тисячі тринадцятому році. У нас дуже багато в експозиції цікавих речей, але ми бачимо праведник народів світу, це іменна медаль, яка була вручена родині Шулежко Олександри Максимівни, дочкам. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. На той момент вже не було Олександри Шулежко, вона померла двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Із тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого вона переїхала з міста Черкаси до своєї доньки, меншої Лариси, до Києва. Але дуже цікаво те, що у нас є посвідчення почесного донора. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік Олександра Шулежко була почесним донором ес ер ес ер і здала десь біля п'ятдесят, ста п'ятдесяти літрів крові. І це в нас є в експозиції, це посвідчення. Дуже цікавим є, е, орден Вітчизняної війни. Бачите, таке посвідчення, і датовано воно тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятим роком, тому що до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року вона вважалась людиною, яка співпрацювала з окупантами. І коли вона переїхала з Вінниччини, з Вінницької області на Черкащину, коли Черкащина була визволена, то тут же їй сказали, що, е, це не ваша справа, і взагалі їй було, вона, е, мала підозру. У нас є копія трудової книжки в експозиції, де свою трудову діяльність вона змогла тільки, м, займати такі посади, як офіціантка, особисто вишивала, бачите, таку сорочку, вона працювала вишивальницею, тобто не могла навіть займатися педагогічною діяльністю. Тільки це був тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, тому що до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року взагалі перебувала під підозрою. Навіть ми бачимо переписку діти, дуже багато дітей писало. Вона працювала в реєстратурі в міській черкаській поліклініці. І коли сиротинець проводили мимо, коли вони йшли на прогулянку, діточки бігли до неї і говорили «мама Шура». І за це вони були покарані. Коли було їй вісімдесят вісім років, от бачите фрагмент такого листа, що вона говорить, був голод і холод. Це був не дитячий будинок, а навіть приют, тому що вона хотіла своєю доброю душею, е, прихистити всіх дітей. І завдяки священнику Свято-Троїцької церкви, яка біля нас знаходиться, отцю Омеляну, який дав свідчення, що вона співпрацювала з партизанами, тобто вона не просто ходила по Черкасах, а передавала відомості про розташування фашистських, е, точок, і завдяки цьому, е, була реабілітована. Саме найцікавіше, у віці шістдесят один рік вона закінчила, е, наш пединститут і далі вже переїхавши в Київ, е, ну, якось стерлась про неї пам'ять. Померла в дев'яносто четвертому, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Але завдяки державі Ізраїль, де проводилось розслідування, і от ми бачимо дуже в дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ми отримали дуже гарний такий експонат, вона стала праведницею народів світу.